У Керченській протоці відбулася аварія двох суден. Це «Волгонефть-212» та «Волгонефть-239». А ці два судна – це судна типу «Річка море». А взагалі-то вони не повинні бути в цьому регіоні за своїми мореходними властивостями. Ці суда спроєктовані таким чином, що найбільша хвиля, яка їм загрожує, це 2-2,5 метрів. Але наразі були хвилі 3,5 метрів. І зрозуміло, що це і спричинило цю аварію. За попередніми даними, один з танкерів поламався навпіл, і другий сів на міль. Але, на жаль, достеменної інформації на сьогоднішній день ми не маємо. А якщо дивитися з точки зору, наприклад, супутникової інформації, велика хмарність над цим регіоном, то ми нічого і не бачимо. Навіть не суден, ні плями нафтового забруднення, ні куди воно розповсюджується. На борту, за попередніми даними, це було мазут. І якщо цей мазут потрапив у море, то, скоріш за все, при цих умовах, яких склалися, він осяде на дні в більшій частині. Частина його у вигляді емульсії буде перенесена на досить великі відстані. За попередніми даними моделювання, яке ми зробили, це все понесе на узбережжя Російської Федерації, ну, до Краснодарського краю. Сьогодні наразі прийшла по ЗМІ така інформація, що вони дійшли до Анапи, ці плями забруднення, а це ми спрогнозували ще вчора за нашими цими попередніми даними. Ні, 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 не передбачається, що в бік Одеського узбережжя, і сподіваюся, що воно не потрапить до Кримського узбережжя.